Вітаю вас, мої маленькі українці! Сьогодні ми з вами вирушимо у минуле України. А чи знаєте ви, хто жив багато-багато років тому і захищав наш край? Це були козаки. Вони були сміливі, сильні і дуже любили свій рідний край. У козаків було багато помічників. Дітки, давайте ж допоможемо козакам знайти їх. Мої розумнички, виберіть і назвіть, хто ж допомагав козаку у дорозі. Так, це кінь, вірний друг козака. А що допомагало козаку в бою? Правильно, це шабля. А що ж допомагало козаку у виконанні пісні? Звісно, це кобза. На ній козаки грали і співали пісні. А де відпочивали козаки? Так, у невеличких будиночках із соломи й дерева, які називалися курені. В них козаки жили і відпочивали. Ну а що їли козаки? Ну, звісно, це борщ, справжня козацька страва. Розумнички, ви справжні козачата, бо знаєте всіх помічників славних козаків. Дітки, у кожного козака був свій вірний друг – кінь, який возив у далекі подорожі, допомагав у бою, дарував швидкість і силу. І зараз пропоную зіграти в гру та знайти вірного друга кожному козаку за тінню підказкою.
А зараз, дітки, виконаємо руханку.
Де Дніпро могутній плине, там, де степ усяк цвіте, з давніх давен рід козацький славу свою береже, бо козацькі діти дружні, сильні, радісні і мужні. Гей, розступайся, народе, бо ми козацького роду, ноги самі танцюють, коли пісню цю чують. Раз, два, завзято, друзі, ми веселі козачата, любимо цю землю. У полі верба, а в лузі калина, рідна земля, то наша Україна. Тут сонечко сміється, вітер повіває, маленьких козаків в полі зустрічає. Гей, гей, розступайся, народе, бо ми козацького роду, ноги самі танцюють, коли пісню цю чують. Раз, два, завзято, друзі, ми веселі козачата, любимо цю землю.
Козаки були дуже уважними та спостережливими. Вони помічали найменші зміни, що відбувалися навколо. Давайте ж і ми, мої любі дітки, сьогодні будемо спостережливими, як справжні козаки. Розгляньте зображені предмети і запам'ятайте їх, бо потім я сховаю один предмет, а вам потрібно буде сказати, чого не стало.
Молодці, діти, ви всі старалися. Про козаків багато сьогодні дізналися. Будьте дружні й веселі, як козаки, і радість у серці буде з вами завжди. До побачення, до наступної зустрічі!